Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Невідомі люди у формі представилися борцями проти режиму Путіна. Вони заявили, що продовжують діяти у регіоні та закликали місцевих жителів приєднуватися до них. На територію Курської області Росії зайшли борці проти режиму Путіна та заявили, що замінували низку об'єктів у прикордонному селі Пльохово. Відповідне відео зі зверненням бійців поширюють у соціальних мережах, передає Фокус. На опублікованих кадрах видно, що чотири озброєні автоматами чоловіки у військовій формі стоять на тлі стели під назвою російського села. Вони представилися борцями проти путінського режиму і заявили, що продовжують діяти у Курській області. Військові звернулися до цивільних, яких зобов'язують зміцнювати російську армію. Чоловіки додали, що приготували багато подаруночків, вказуючи на міни, які розташовані біля них. Тому наполегливо рекомендуємо: не виходьте на роботу протягом найближчих двох тижнів. Саботуйте роботу, а краще приєднуйтеся до нас. Будемо разом боротися за майбутнє Росії, сказали вони. Водночас у Росзмі заявили, що це українська психологічна атака на росіян. Найімовірніше те, що сталося, ще одна спроба впливати на росіян, якщо не на полі бою, то хоча б в інтернеті, пише видання Рідовка. Нагадаємо, російські медіа та воєнкори у четвер заявили про те, що п'ятдесят українських диверсантів проникли до сіл Сушани та Любечани у Брянській області Російської Федерації неподалік Чернігівщини та взяли у заручники місцевих жителів. Також повідомлялося про кількох загиблих, включно з десятирічною дівчинкою, чию смерть пізніше спростували. За останньою інформацією, за даними російської влади, загинуло двоє місцевих жителів. Президент Росії Володимир Путін назвав це черговим терактом, а українська прикордонна служба відзначила, що Україна не агресор. Наша основна задача – оборона і захист від країни-окупанта. Пізніше у телеграмі з'явилися відео, де бійці від імені та з символікою російського добровольчого корпусу заявили, що їхній корпус перейшов державний кордон Російської Федерації. Ми не воюємо з цивільними, не вбиваємо беззбройних. Майте це на увазі, розповів чоловік у зимовому камуфляжі з автоматом та ручним гранатометом, якого записали на тлі фельдшерського пункту Любечан. Зараз час звичайним громадянам Росії зрозуміти, що вони не раби. Піднімайте заколот, боріться, закликав він. На іншому відео ще двоє бійців з прапором ер бе ка відзначили, що вони прийшли у Брянську область не як Д Р Г, а як визвольна армія на свою рідну землю. Закликаємо вас, візьміть зброю та боріться з путінським кремлівським кривавим режимом, заявив чоловік на тлі віддалених кулеметних пострілів. Ще пізніше короткий коментар від імені Д Р К опублікувало російське видання «Важної історії», яке до цього робило інтерв'ю з кількома бійцями корпусу. Я щойно звідти, нас на цьому завданні було сорок п'ять людей. Зайшли, відзняли, зробили засідку на дві Б М П.
Дітей постраждалих не бачив, але був один постраждалий прикордонник. Жодних заручників не брали, розказав співрозмовник «Важної історії». Також ситуацію прокоментував представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Російська Федерація сьогодні є таким утворенням, всередині якого є велика кількість міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціально-політичних та інших конфліктів. Сьогодні є публічна заява Ер Де Ка. Це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Можливо, росіяни починають прокидатися, усвідомлювати щось і робити якісь конкретні заходи, розповів він у коментарі Громадському. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!